Я бажаю прочитати зараз текст із Святого Письма, який буде казати нам про те, що ми сьогодні маємо чудове благословіння від Господа, що живемо в час всього нового. І, мабуть, черговий рік, який, або черговий цикл, який закінчує плин нашого життя, нам нагадує про те, що роки зміняються, але нове Боже залишається новим. Книга Одкровення, двадцять перший розділ, п'ятий вірш. Одкровення двадцять один п'ять. І сказав той, що сидів на престолі: ось я творю все нове. І каже мені: напиши, бо ці слова істинні й вірні. Дивіться, брати і сестри, книга Одкровення описує нам про те, що Бог, який сидить на престолі, Він творить все нове. Ви знаєте, взагалі, коли ми міркуємо над всім новим, ми маємо сказати, що це нове прийшло в особі нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов на землю в образі людини, став людиною, Слово стало тілом, і написано, що жило з нами, пробувало з нами. І ми маємо откровення нового в Ісусі Христі. Я сьогодні, коли йшов на зібрання, почав, друзі, згадувати, що Новий Завіт називає новим. Ви знаєте, друзі, я, я збився з ліку, як багато в Новому Завіті згадується взагалі слово нове. Нове, новий, нового, нові. Ну, дуже, дуже, дуже багато місць в Новому Завіті, а що саме є новим?
Новое сердце из ткани живых.
Нове серце із ткані живих. Навіть пісні у нас такі, знаєте, пов'язані з новизною. Але дивіться, брати і сестри, дуже багато в Новому Завіті сказано. Ну, давайте ми зараз по пам'яті згадаємо, що ми згадаємо, що, що Новий Завіт називає новим, що пов'язано з особистістю Господа нашого Ісуса Христа. У нас починається, ну от зараз, знаєте, люди вітають один одного з новим, там, вже кажуть, з прийдешнім Новим роком. От ми вітаємо один одного з прийдешнім Новим роком, і якби Новий рік, який починається, він нам якби... Е, проповідує, вказує на якусь нову сторінку в нашому житті. Роки зміняються, ми не знаємо, що нам цей новий рік принесе, але ми знаємо, що настає якийсь новий етап в житті нашому. Так от, в історії людства настав новий етап, який пов'язаний був, нова ера, нова епоха була пов'язана з втіленням Господа нашого Ісуса Христа. І взагалі, коли ми тримаємо в руках, брати і сестри, з вами Новий Завіт, ми говоримо, що цей Новий Завіт нам говорить про особливий тип взаємовідносин Бога з людьми. Тобто Бог щось створив все нове, як ми читаємо в книзі Одкровення, і ми читаємо, що автором, творцем цього нового є сам Бог. Бог, що сидить на престолі, написано, Він ось творить все нове. І взагалі все нове пов'язано дійсно з особою нашого Господа Ісуса Христа. Отже, я ну, потребую вашої допомозі, щоб ви мені зараз підсказали, друзі, а що Новий Завіт називає новим? Ну, я перше підсказав, друзі, вам Новий Завіт.
Нове да.
Да, ми маємо сьогодні, друзі, з вами Новий Завіт, і саме Новий Завіт, ну, в, в, в значенні прив'язки до слова «завіт» вживається в Писанні слово «Новий Завіт». Давайте ми, друзі, прочитаємо це місце, де сказано про те, що це Новий Завіт. <clears throat> Євреям дванадцятий розділ, вірш двадцять четвертий. Євреям дванадцять двадцять чотири. Написано так, дванадцять двадцять чотири. «І до посередника Нового Завіту Ісуса, і до крові кроплення, яка говорить краще, ніж Авелева». Написано, що ми підійшли сьогодні до посередника Нового Завіту Ісуса. Тобто є таке поняття в Писанні, як Новий Завіт. Він відрізняється від Першого Завіту, тому що Бог пропонує особливий тип взаємовідносин, коли Бог буде жити з своїм народом, коли Бог буде, написано, жити поміж свого народу, коли Бог створить нове угрупування людей, яких об'єднає одним, одним Святим Духом, і вони будуть становити тіло Його. Так от, це все відбувається в рамках Нового Завіту. І ми сьогодні з вами живемо за часів Нового Завіту, брати і сестри. Ми сьогодні живемо з вами тим, що Бог сьогодні перебуває зі своїм народом, що Бог сьогодні веде свій народ. І ми маємо такий чудовий з вами Новий Завіт, новий тип взаємовідносин Бога із людьми. Добре, що ще Писання називає новим?
П'ятницю один брат про нову заповідь проповідував.
Нова заповідь, брати і сестри. Да, ми маємо нову заповідь, яка пов'язана з тим, що нова заповідь – це заповідь любові. Нова заповідь – це заповідь, де Христос сказав, що любіть один одного. Як я полюбив вас, так ви любіть один одного. Іоанна тринадцять тридцять чотири. Написано про те, що цю нову заповідь дав нам Господь, і суть або стержень цієї нової заповіді – це сила любові, яка походить корінням самого Господа Ісуса Христа. Він є дієвою силою виконання цієї заповіді, цієї нової заповіді. Друзі, що ми ще маємо нового, що описує Новий Завіт? От слово взяти новий, от слово новий, нове, нові.
Нове небо, нова земля.
Ми маємо з вами, брати і сестри, нове небо і нову землю, Федор Михайлович говорить. І це дійсно так, брати і сестри, друге Петра, третій розділ, тринадцятий вірш. Написано про те, що е, це чудове місце. Утім, ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, на яких живе праведність. Дивіться, брати і сестри, сьогодні в Святий Новий Завіт нам сповіщає про те, що майбутність наша, наша кінцева мета – це Царство Месії, яке знаходиться не в цьому земному вимірі. Царство моє не від світу цього, казав Ісус Христос. Ми чекаємо нового неба і нової землі.
І е, цим словом нове небо і нова земля позначається е, перебування, існування нового виміру реальності. Це царство, де буде царствувати Христос е, в новому прославленому тілі. І це буде царство, яке Бог здавна планував від самого початку, самої першої книги Біблії, книги Буття, до самої останньої книги Одкровення. Бог хотів, щоб людина завжди царювала. І Бог знав, що Адам не зможе царювати, і е, написано, що для цього був Богом задуманий план спасіння людей. І е, був написано, що ягня Боже, Агнець Божий, який був заколений ще перед створенням світу. У Бога був чудовий план, який він втілив через те, що Ісус Христос прийшов на цю землю. Але Бог вирішив створити нове небо і нову землю. Бог знав, що кінцевим місцем нашого існування в вічності буде нове небо і нова земля. І ми сьогодні з вами живемо за часів існування нового неба і нової землі, де Христос уже сидить праворуч Бога, брати і сестри. Він уже в цьому новому царстві царює і посів праворуч Бога Отця на небесах. І сьогодні, брати і сестри, це нове небо і нову землю доповнюють інші віруючі, які входять, коли ми уходимо з цього земного життя, ми доповнюємо число цієї, ну, церкви, церкви, церкви первістків, написано в Євреям дванадцятому розділі. Це чудове небо, нове небо і нова земля. Друзі, що ще говорить нам ну, Новий Завіт стосовно взагалі слова нове?
А є там, я вибачаюсь, нове творіння в Ісусі Христі?
Нове творіння в Ісусі Христі. друге Коринфянам п'ятий розділ, вірш сімнадцятий, брати і сестри. Дивіться, і Галатам шостий розділ, вірш шість п'ятнадцять і друге Коринфянам п'ять сімнадцять. Дивіться, як написано про нове творіння у Христі Ісусі. Тому, хто у Христі, це нове створіння. Давнє минуло, ось усе стало новим. Хто у Христі, це є нове створіння. Брати і сестри, дивіться, хто у Христі, положення у Христі, це і є нове створіння. Те, що Бог зробив реальним положення у Христі. І ви знаєте, друзі, ми, коли ми опиняємося в Христі, коли ми стаємо віруючими, коли ми стаємо віруючими, Бог робить те, що Бог дає свого обіцяного Святого Духа, який поселяється в людині віруючій. І це чудове поселення Бога в нас називається цим новим творінням. Христос Перебуває в нас своїм Духом Святим. І написано, що це перебування Христа названо чимось новим, того, що раніше люди ніколи не мали. Раніше, за часів Старого Завіту, написано, що Дух Святий сходив якось на певний час на людей, для виконання певних функцій на них покладених. Але дивіться, в Новому Завіті ми маємо життя, пов'язане з Духом. І це життя стало сьогодні нашим життям. Це написано, що хто у Христі, це нове створіння. У Христі це і є це нове створіння. І друге місце, яке читав, згадала сестра Лена, що це Галатам шість п'ятнадцять. Бо у Христі Ісусі нічого не значить ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Нове створіння – це і є наш Господь Ісус Христос в прославленому тілі. Сестри, Він здійснив через День П'ятидесятниці можливість свого постійного перебування в нас. І ми сьогодні маємо з вами таку чудову заповідь, що де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там і я посеред них. Сьогодні ми зібралися на це вечірнє зібрання, і Бог забезпечує свою присутність в нашому зібранні, Він розмовляє з нашим духом, Він говорить нам через своє слово, Він нас потішає, наставляє, виправляє. Таку чудову, ну, якби, ну, служіння ми сьогодні маємо через це нове створіння. Це чудове нове створіння, це нове життя, яке є сьогодні в нас.
Вложити в смисл цього слова нове життя в Христі Ісусі, яке Бог нам. Це дійсно, це не те земне, ось, яке постійно буденне, а нове життя, яке вічне.
Нове життя, брати і сестри, дійсно це є новим життям. І дивіться, це нове життя, воно нерозривно пов'язано з Духом Святим. Його не можна відділити від Духа Святого. Це не є, ну, це не є якесь нове утворення або якась нова частина, нова субстанція, яка з'являється в нас. Ми е, отримуємо Святого Духа, е, який є цим новим життям. І ви знаєте, друзі, там, де поселяється Дух Святий, там є Боже життя. Це Боже життя, воно чудове, воно прекрасне, воно пов'язано з тим, що Дух Святий наповнює собою все. Пам'ятаєте, друзі, це я зараз читаю Іоанна, я насолоджуюся цим Євангелієм. Написано, хто вірує у мене, у того, як сказано в Писанні, що, друзі, написано? Потечуть ріки води живої.
Ріки води.
Тобто зсередини людини потечуть ріки води живої. І ці ріки води живої – це якби образне описання перебування Духа Святого в людині віруючій. Ще, друзі, що згадується в Новому Завіті, де згадується слово нове, я собі, друзі, знаєте, виписав, ну, посилання. Згадується, друзі, те, що ми будемо в Царстві Христа пити, ну, Христос образно сказав, пити нове вино.
Пам'ятаєте, на останній вечері він сказав, там було декілька чаш, більш всього, що їх було, друзі, ну, здається, якщо не помиляюся, <clears throat> чотири чаші, і четверта чаша залишилася нетронутою. Христос сказав, що з цієї чаші я не буду пити, я, доки я не буду пити з вами нове вино в царстві мого Отця. Тобто з одної чаші учні випили разом, написано, що всі, всі разом, а одна чаша, яка символізувала собою нове вино в Царстві Небесному. Тобто те, коли ми прийдемо в вічність, друзі, там буде зовсім якби інша спільність. І Христос так і сказав своїм про це учням. Далі, що ще говорить Новий Завіт про слово, де вживається слово нове? Пам'ятаєте, коли апостол Павло прийшов в Афіни, написано, що він почав проповідувати про Христа Воскреслого, і люди, філософи того часу, слухаючи Павла, казали, що це за нове вчення проповідуємо тобою. Тобто ми сьогодні маємо не, не, не тільки нового, ну, нове життя, а маємо нове вчення. І нове вчення, яке було пов'язане з Ісусом Христом, воно дійсно було новим, тому що е, люди раніше не, не розуміли слово Воскресіння. Якось ця тема була мало відкрита в Старому Завіті. І от коли Новий Завіт розкрив повноті Воскресіння нашого Господа і Воскресіння праведних в Христі Ісусі, люди, які слухали своїм раціональним розумом цю проповідь, вони глузували з неї, для них це був безум. Вони не вірили в те, що у Христі Ісусі люди воскреснуть. Коли вони почули про воскресіння з мертвих, вони сказали Павлу, ми тебе послухаємо іншого разу. Тобто нове вчення, яке Павло проповідував, яке було пов'язано з новим е, життям, з Христом Ісусом, з воскресінням із мертвих, воно не вкладалося тоді в, е, в уяву людей того часу. Е, що ще згадує Новий Завіт про слово, ну, про слово нове? Е,
Оновлення розуму.
Оновлення розуму. Я зараз якраз шукаю це місце. Єфесянам четвертий розділ написано, що чотири двадцять чотири, навіть трішечки раніше, з двадцять другого розділу. Відкинути стару людину з її попереднім способом життя, яка зітліває в оманливих похотях, а обновлятися духом свого розуму і одягнутися в нову людину, створену за образом Божим в праведності і святості істини. Друзі, дивіться, нова людина собою символізує новий тип розуму, новий тип мислення. Нова людина – це людина, яка оновлена Святим Духом. Йдеться мова про нашу внутрішність. Внутрішність людини віруючої, вона оновлена Святим Духом. Дух Святий дав нам силу життя, яке впливає на нас.
І якщо люди віруючі коряться цій силі, вони слухаються Духа Святого. Брати і сестри, ця сила Святого Духа, вона оновлює наш розум. Вона дає нам сили, щоб зберігати свій розум, своє внутрішнє серце, зберігати своє серце, зберігати е, цей сердечний, знаєте, щоб у нас була сердечна достатність, щоб наш розум був наповнений Богом, пізнанням Бога, бажанням коритися Йому. Друзі, ось, ось про що Павло писав Єфесянам про нову людину. І, здається, ще в другому розділі два п'ятнадцять Єфесянам написано так, що скасувавши у своїй плоті ворожнечу, тобто закон заповідей з його приписами, щоб із двох створити собі одну нову людину, так установлюючи мир. Друзі, ось ця нова людина, нова людина, яка нове творіння, ми зараз підбираємо синоніми до цього слова, нове творіння, нова людина, новий тип мислення, нове життя, новий дух, ну, якого раніше людина не мала.
А з двох, як з двох? Ну.
З іудея, з єлена.
О, оце вже.
Тобто тепер в, в цьому положенні в Христі Ісусі немає різниці, хто ти е, згідно своєї національності. Раніше це були дві непримиримі е, ну, категорії людей, які між собою ворогували, тому що іудейський світ е, він не допускав е, язичників в своїх обітницях. Тому що іудейське мислення полягало в тому, що іудеї вважали, що всі обітниці належать саме їм. І Павло говорить про те, що сьогодні Бог створив нову людину з двох, з двох із іудеїв і з єленів, і ця людина пов'язана з тим, що ці обітниці, які були обіцяні в Старому Завіті, вони пророкували, обіцяли саме про це положення, про те, що сьогодні, з точки зору Христового Воскресіння, його нової, його нового творіння, немає різниці, хто ти за своєю національністю, хто ти за своїм соціальним положенням. Тобто нова людина – це нове творіння в Христі Ісусі і є дійсно цим новим. Друзі, ви знаєте, ми живемо за часів цього нового. І я, ну, ще декілька таких, можливо, місць, де згадується про, про нове. Ну, перше, друзі, ми ще згадаємо з вами, що ми читали вже з вами книгу Одкровення, двадцять перший розділ, другий вірш. «І я, Іоанн, побачив святе місто, новий Єрусалим, який спускався від, від Бога з неба, приготовлений як наречена, прикрашена для свого чоловіка». Друзі, дивіться, в Божому плані, в Божому вимірі має продовження новий Єрусалим. Новий Єрусалим, написано, що знаходиться на новому небі, на новій землі.
В новому Єрусалимі наша майбутність. Цього нового Єрусалиму чекав колись Авраам. Брати, сестри, уявіть собі, Авраам був один із тих, хто осягнув, осмислив, хоча ми, ми це вже узнаємо в Новому Завіті, що та земля, яку обіцяв Бог, це не та земля. Авраам зрозумів, що його чекає інша земля. Бог йому не цю землю обіцяв. Ця земля – це тимчасове перебування. Всі обітниці Божі знаходяться в іншій землі, в Новому Єрусалимі, якого е, написано, що будівельником, який має підвалини, і якого творець, е, написано, що є Бог. Тому е, дивіться, яке чудове, друзі, місто нас чекає, новий Єрусалим, який спускається з неба на нову, на небо, на нову землю. І е, далі, друзі, ще ми що маємо ще в Новому Завіті з нового? Ми маємо шлях новий і живий. Євреям десять дев'ятнадцять написано про те, що ми сьогодні маємо новий шлях. Тому, брати, маючи сміливість входити у святе святих завдяки крові Ісуса, шляхом новим і живим, який Він відкрив нам через завісу, тобто свою плоть. Ми маємо сьогодні з вами, брати і сестри, новий шлях. Новий шлях, про який перший пройшов Ісус Христос. Він війшов в саме небо через е, свою кров, оскільки Він помер і воскрес, і Бог підтвердив Його божественність через Воскресіння, і Він війшов в саме небо. Тому, сестри, я не буду далі перераховувати, ну, можливо, є ще в Новому Завіті, є, є ще деякі місця, які говорять нам про нове, про те, що будуть розмовляти новими язиками. Нам багато є про що говорити, що, що змінилося в світі з приходом благодаті в Христі Ісусі. Далі, Семенівна.
Написано: древнее прошло, теперь все новое. Где тут написано?
Ми це місце читали, Коринфянам п'ять сімнадцять.
А, бо я думаю,
Да, да. Ми говорили, про, що йде мова про нове творіння, що Ісус Христос поселився в нас, що тому, хто у Христі, це нове створіння.
все нове.
Давнє минуло, ось усе стало новим. Ну, це російською, древнє пройшло, тепер все нове. Давнє минуло, ось усе стало новим. Тому, брати і сестри, ми сьогодні маємо з вами чудову новизну в Христі Ісусі. І ця новизна, брати і сестри, це пов'язано з тим, що Христос Ісус дійсно Його положення праворуч Бога на небі створило зовсім новий тип взаємовідносин. І я хотів би, щоб ми, друзі, більше над цим міркували, знаєте, будучи обтяженими нашими старою людиною, на нас вона постійно впливає. На нас впливає цей старий світ з його матеріальними вимірами, матеріальними спокусами, цінностями. Ми сьогодні з вами, якби люди поділені. З одного боку ми нові в Христі Ісусі, а з іншого боку, своїм тілом ми прив'язані до землі.
І ми відчуваємо цю поділеність, яка впливає на нас. І я думаю, що нам, брати і сестри, потрібно більше міркувати про нашу нову здатність, про нашу нову людину, про наш новий спосіб мислення. І коли ми будемо наповнювати наш розум Словом Божим, коли ми будемо більше і більше міркувати над цим, дякувати Богу, брати і сестри, ви знаєте, ми будемо мати зовсім інший тип мислення. Ми будемо, якби будучи земними, ну, мислити про небесне. Я, знаєте, часто згадую цей вірш, мені дуже подобається Величенка Василя Максимовича. Він, там, значить, такі у нього строчки: «Душой своей бессмертия касаясь, мы на земле о небе можем петь и учимся над Библией склоняясь, на жизнь с позиций вечности смотреть». Друзі, я думаю, що оця здатність дивитися на життя з позиції вічності, тому що ми вічні в ньому. Ми вічні з тобою, ми вічні, є така пісня. Друзі, ми вічні. Ми вічні, ми створені для вічності. І е, оскільки ми стали віруючими, ми зовсім по-іншому оцінюємо зовнішню реальність, друзі. Ми е, зрозуміли, що таке прощення гріхів, що таке нове створіння. Ми чекаємо нашого поселення в це нове створіння. І для нас, друзі, перехід в вічність, е, це дійсно це і є нове поселення в тому місці, де написано, що е, якого ми чекаємо, якому, в якому вже існують святі, де Христос уже царює праворуч Бога. Тому давайте, друзі, ми зараз подякуємо Богу, згадаємо цей рік, що нам є за що дякувати, що Бог в цьому році оновлював нас. Бог займається нашими характерами, Бог займається нашим мисленням. Ісус Христос хоче зробити нас все більше і більше святими, чистими. Бог хоче працювати з нами, і Бог хоче, щоб ми дійсно відповідали цьому нашому новому положенню в Христі Ісусі. Давайте ми зараз помолимося нашому Господу. Господь і Спаситель Ісус Христос, дякую Тобі, дорогий Спаситель, за те, що Ти такий милостивий, люблячий і істинний. І дякую Тобі, що так в житті багато Твоїх милостей, яких от і я не гідний. Я розумію, що Ти так милостиво вів і мене протягом всього мого християнського життя. Дякую Тобі також за цей минулий рік, який от уже минає. В цьому році Ти також являв багато своїх допомог. Ти оберігав і сім'ю, і дітей моїх, Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі за всі моменти життя, пов'язані з служінням. Дякую Тобі за друзів, за общину спасенних Твоїх. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти даєш здоров'я далі йти за Тобою. Це велика сьогодні милість від Тебе. Господи, дякую Тобі за те, що нам є завжди за що Тобі дякувати. Але, Господи, більше за все, я дякую Тобі, що моє ім'я записано у Тебе в книзі життя. Дякую, що моє існування з припиненням фізичного життя тут на землі воно не закінчується, тому що Ти приготував своє нове небо, нову землю.
І дякую тобі, Спаситель, що я можу мати таку славну надію, що я буду поселений на новому небі, на новій землі, там, де живе праведність. Дякую тобі, що можу чекати сьогодні нового неба і нової землі. Дякую тобі, що ти є царем цього царства. Я схиляюся перед тобою з глибокою подякою тобі, мій любий Господь і Спаситель Ісус Христос.
Амінь.